На там інстаграмі. Пане мер, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Як ваше нічого?
Нічого, зранок гарний, літній ранок.
Гарний ранок. Потім буде спекотний день. <laughs> Ну що ж, у нас був трошки важкий початок тижня, всі це відчули.
Угу.
В понеділок була масштабна атака. Яких пошкоджень зазнала громада? Ви вже про це говорили, але хочеться дізнатися ще у нас на ефірі.
Ну, я, в принципі, відразу дав інформацію. Насправді, станом на сьогодні є двадцять вісім заяв від мешканців, які постраждали, тобто майно постраждало. Слава Богу, ніяких цивільного населення не було втрат, жертв. Були легкі поранення, але не потребували госпіталізації. Більше, скажімо, такі психологічні
Травми.
травми. Та маємо в трьох селах значні пошкодження. Тобто деякі будинки досить значно пошкоджили, інші повибивало вікна, десь пошкодило дахи. І також маємо в одному з мікрорайонів нашого міста також декілька пошкоджених вікон, гаражі пошкоджені, автомобілі пошкоджені. Ну, але я відразу хочу сказати, могло бути набагато гірше, якщо б не робота протиповітряної оборони, тому що ворог цього разу атакував масовано, масовано з усіх сторін. Фактично були удари, тобто вперше були застосовані як шахеди, ракети, так і кінжал, тобто ракета типу кінжал. Тому це справді була така наймасованіша атака за весь початок повномасштабного вторгнення. Тобто можна порівняти з першим днем двадцять четвертого лютого, але цього разу набагато більше було застосовано різних засобів для ураження інфраструктури міста Івано-Франківська. Ну, десь ось така ситуація, всі люди отримують від міста компенсацію. Крім того, ще ми допоможемо подати, ну, правильно оформити документи на єВідновлення, на державну програму, тому що паралельно люди можуть подаватися на цю програму, там, де підпадає під критерії державної програми.
Угу.
Ну, десь ось така ситуація. Ми працюємо, щоб сьогодні, до речі, комісія з надзвичайних ситуацій в третій годині, вона якраз розгляне всі заяви, всі заяви, які є сьогодні. Так, щоб ми в п'ятницю на виконавчий комітет вже вийшли з рішенням і про надання матеріальних допомог людям, які постраждали.
Е, як постраждалі можуть звернутися, аби отримати допомогу, хто ще не, хто ще не це?
Через це, через центр надання адміністративних послуг основне написати заяву.
Ага.
ЦНАПи є в всіх селах нашої громади, в всіх мікрорайонах нашого міста, ну і центральний ЦНАП на сто метрівці, тому, будь ласка, не зволікайте, пишіть заяви, бо хотілося б, щоб ми відразу відреагували. Я побував на всіх місцях. Ну, в першу чергу, в той день я побував в селах нашої громади, бо там найбільші були пошкодження. Та, і, а, а, а на другий день зранку, відповідно, на об'їзді був в мікрорайоні, де також є осколками побиті вікна, тому е, був на всіх місцях, знаю приблизну ситуацію і проконтролюю, щоб всі люди отримали належну допомогу.
В такі моменти відразу люди згадують, що у нас мають бути сховища, е, укриття. Чи всі укриття працюють і як вони працюють? До речі, в мене сусіди навіть почали в сусідньому будинку знову облаштовувати укриття в себе в домі.
Це, це дуже добре, тому що люди десь забули і ті такі в будинках укриття, де не, не є О С Б Б, захаращили, десь безхатьки жили і багато чого іншого, тобто ми мали проблеми.
Угу.
Тому ми, скажімо, відмовилися від того, що укриття є в під'їздах, тільки допоможемо тим, де є об'єднані люди, тобто як О С Б Б. О С Б Б, там порядок, я знаю, там е, постійно контроль, і завдяки різним програмам ми фінансували певні речі, і генератори, і е, певні ремонтні роботи, але там, де є господарі, там, де є відповідальний, де є ключ, і люди знають, що, наприклад, тут це помешкання. А для всіх мешканців, то станом на сьогодні всі навчальні заклади у нас відкриті для того, щоб, особливо це стосується в нічний час, щоб надати можливість людям прийти в укриття. Тому в всіх мікрорайонах нашого міста, всі школи Івано-Франківська мають укриття, десь краще, десь облаштований простір, але всі вони приймають людей. На жаль, люди далі не йдуть в укриття. Можу сказати, що в мережі наших укриттів, які належать містові, це наші навчальні заклади і три комунальних підприємства, це Електротранс, це тролейбусна, це на Хмельницького теплокомуненерго і це на Водокатехпром на вулиці Ботанічній, то за всю ніч було сімдесят чотири особи. Тобто це дуже небагато. Да. Це більше людей, ніж попередні тривоги, тому що там було, ну, взагалі до десяти осіб в укриттях, але Хочеться, щоб було максимально, люди все-таки зважали на безпеку. Тому всі укриття ми відкрили. Крім того, в всіх новобудовах, всіх житлових будинках сьогодні є паркінги, які є подвійного користування. Тому всі вже будинки, які будуються нові, вони мають укриття. Тобто, які є на балансі чи приватних ЖЕКів, які обслуговують, чи на балансі О С Б Б, там, де люди постворювали О С Б Б. Ну, але я закликаю мешканців, якщо ви готові, облаштувати і слідкувати за таким укриттям. Тому що на початку війни, ще раз підкреслю, ми були відремонтували два десятка підвалів для того, щоб укриття, але буквально за півроку там повністю знищили електрику, порізали, покрали генератори і багато чого іншого. Як би ти не слідкував, якщо немає господаря в самому будинку, якщо немає людей, які відповідають, це, це дуже важко. Якщо є ініціативна група, ми готові сьогодні допомогти, облаштувати, але виключно, якщо буде відповідальний в будинку, тобто людина, яка буде контролювати, ну, скажімо, відкривати, закривати.
Допомогти.
Ну,
І було б добре маркувати, щоб люди розуміли. Ну, тра, всякі бувають випадки, та?
так.
Будинки пошкоджені, бачимо, і в Чернівцях навіть була дуже велика трагедія. І для того, щоб розуміти, є люди внизу чи немає людей внизу, якщо таке, не, не дай Боже, трапиться. Не можу не запитати у вас.
Хоча сьогодні я ще раз закликаю, ну, то місць достатньо користуватися е, укриттями в навчальних закладах. Для прикладу, двадцять п'ята школа має приблизно дві з половиною тисячі місць, тобто для укриття. Тобто це достатньо велика кількість для того мікрорайону, тобто дві з половиною.
Угу.
Але я ще раз підкреслю, по тих даних тільки дванадцять чоловік було. Це такий великий мікрорайон, який, ну, скажімо, має велику кількість людей. Тобто дванадцять людей прийшло в укриття. Хоча ця школа знаходиться майже посередині мікрорайону, тобто що до неї там дохід, ну, від найдальшої точки, напевно, декілька хвилин, від найдальшої точки.
Угу.
А від тих будинків, які навколо, там взагалі хвилина-півтора. Тим паче, що у нас тривога все-таки, ми такий регіон, що у нас е, тривога, а прильоти пізніше, значно пізніше, чим, чим, е, чим при фронтових містах.
В прифронтових містах. Бо там навпаки, спочатку приліт, потім іде тривога.
Та, тому є можливість якби дойти і не нехтувати безпекою. Ну, ми сьогодні, до речі, вчора і сьогодні об'їжджали укриття, спілкувалися, тобто десь, десь будемо покращувати також мережу укриття.
Не можу не запитати про вчорашню акцію, в якій ви також були присутні і це бачили в мережі. Ваша е, оцінка того, що відбувається, тому що ну, багато хто говорить і так, і едак, е, навіть я чула таке, ви спочатку були проти НАБУ, а тепер ви, ви прямо так захищаєте НАБУ. Е, ваша думка?
Дивіться, я не проти і не захищаю НАБУ.
Моя думка просто, що мені не хочеться, щоб сьогодні була занадто централізація процесів, які відбуваються в країні. Все-таки якісь запобіжники мають бути демократичні. І я, може, не все підтримую, то, що там на плакатах пишеться у молоді, але я вважаю, що сьогодні вони з хороших почувань вийшли, і вони хочуть, щоб країна була демократичною і щоб була реальна боротьба з корупцією. Оце, о, оце важливо. Тому мені здається, що мені як учаснику дві тисячі четвертого року, дві тисячі чотирнадцятого року, мені імпонує е, певні речі, що робить молодь, справді відстоює права. Інше, та й не байдуже, це добре.
Тобто вона не байдужа, і це дуже добре.
Інше питання, щоб ворог не використав ці, ці речі. Я застереження, у мене застереження до цього теж є, та, тобто мітинги під час ну, війни і розкачування ситуації може бути підігрівати для ворога, але мені все рівно здається, що ну, не потрібно було ухвалювати цей законопроект у Верховній Раді і таким чином ну, десь і міжнародну спільноту, та, тобто це нам не, не додало плюсів в Європейському Союзі, та, і, і, і взагалі просто ситуацію в країні.
Проти нас. Угу.
Тому мені здається, що тут треба, я дякую президенту, тому що президент ну, заявив про те, що готується законопроект, який покликаний, ну, якби відновити це питання. Який він буде, я не знаю. Але те, що молодь виходить, що має вона ну, такі почуття. Вчора в Івано-Франківську було понад п'ятсот молодих людей, та, які вийшли, які висловлюють свою позицію. Мені це імпонує.
Молодь наша прекрасна. Ну, вони просто вболівають за своє майбутнє. Я вам скажу, що це хороший знак, бо влада таки розуміє, що вона має, що треба людей слухати трошки.
Тому застереження, застереження є, але організатори просили, вони написали листа про те, що ми запрошуємо вас приєднатися.
Там.
Я не хотів там десь бути, знаєте, щоб там якусь політику в'язали, тому я дійсно прийшов,
Проконтролювали, щоб не було, щоб не, щоб не було політики і зрештою.
приєднався, щоб було, все було, щоб все, та, щоб все було гаразд. Та.
Так. Це гарна історія. Про те, як нам жити в нових умовах, тому що ну, у нас реально життя поділилося до і після, і якщо до двадцять другого року домедична допомога це було, ну, така, знаєте, історія в школі, ну, да, давайте бавимося трохи, там зробимо штучне дихання і так далі, інколи навіть з гумором до цього ставилися, то тепер це, як на мене, <clears throat> один з базових речей, які має знати кожна людина, кожна, від маленького до дорослого має знати. В Домі воїна пройшли навчання з домедичної допомоги. Ваша, ну, от, ваша думка з того всього, Як це відбувалося, як часто це буде знову відбуватися?
Ми продовжуємо, ми будемо робити, це буде відбуватися, поки люди будуть мати бажання. Ми не можемо заставити, та, хоча мені здається, що всі навчальні заклади мають мати зараз домедичну підготовку, і це має бути обов'язковий предмет в навчальних закладах.
Мені здається, був колись предмет е, е, забезпечення, е, якось там було з життєдіяльністю, О Б З Ж, О Б З Ж.
Так. О Б Ж Ж, щось таке, так.
Ну, я так думаю, що це О Б З Ж от має мати базові речі, якраз от, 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 от домедична допомога, це має бути це на рівні просто такої м'язевої пам'яті.
То, тому ми на базі комунальної установи «Дім воїна» де ветеранського простору ми сьогодні організовуємо такі речі. Це для нас дуже важливо, щоб мешканці зголошуйтеся, і ми обов'язково проводять фахові працівники. І кожен повинен знати. Це не питання навіть участі тільки в війні, а це питання надання в надзвичайних ситуаціях. Обстріли, аварія, якась надзвичайна ситуація, задимлення, погано людині стало.
Задимлення, погано людині стало.
Тобто, тому мені здається, що це, тому закликаю зголошуватися і приєднуватися.
Е, літо у нас на дворі, вже другий місяць закінчується і діти відпочивають. Лімниця зустріла вже третю зміну дітей, е, і серед них були четверту вже?
Четверто. Так, то помилилися дівчата.
Ага. Четверту.
Так.
Це щось, ну да. Е, серед них були діти військових і також діти з тих міст, де, на жаль, країна-агресор е, не дає їм ні відпочити, ні просто по-людськи жити. Які діти і скільки дітей оздоровлюються в Лімниці, і скільки ще змін планується?
сто вісімдесят шість дітей зараз.
Угу.
Це діти з десятої гірсько-штурмової бригади, діти військових, учасників бойових дій, тобто хлопці, які зараз.
Угу.
Це також діти наші місцеві, ну, івано-франківці. Це також діти з Покровського, тобто і Покровське, тобто з двох Покровських, Покровськ один Донецької області, другий Покровське Дніпропетровської області.
Другий Дніпропетровський.
Також діти з Гуляйполя, також діти з Куп'янська.
Угу.
Тобто це дітки, які, ну, не мають можливості повноцінно сьогодні мати якісь такі, тобто в основному вчаться онлайн. Навіть якщо вони не в своїх, ну, вони вже в більшості не в своїх містах, то вони в містах, де навчання або в онлайн, або в змішаній формі. Для них це можливість, ну, разом зустрітися і разом бути на, на таборі, тим паче в такій гарній атмосфері українського патріотичного табору. Це дуже важливо. І, на мою думку, наш табір Лімниця, він вже другий рік є відновлений, і він досить гарно працює. Цього року понад тисячу дітей відвідує шість змін таборових. І мені здається, що це, ну, дуже-дуже потужно.
Про допомогу військовим, окрім того, що щодня щось передається на е, різні напрямки, де проводяться бойові дії нашим військовим, також логістичний центр знову збирає.
Сьогодні хлопці планують виїзд, тому до шістнадцятої, до шістнадцятої години можна встигнути, тобто десь вечором планують хлопці виїжджати, тому, будь ласка, хто має ще посилки, передайте, якраз ви можете встигнути.
Е, ага, тобто ще можна встигнути.
З, мені здається, що близько сотні.
Багато посилок зібрали цього разу? Угу.
Ну, до кінця дня у нас люди в останній момент дуже, дуже часто.
Ну, знаєте, щось свіженьке, аби не зіпсулося, що воно буде там стояти,
Та, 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 та. Тому, тому, тому сказати вам таку статистику, напевно, що вже вечором, коли хлопці будуть виїжджати, тоді скажу, тому підтримуйте і
коли вже поїдуть. Зрозуміло. Дякую вам, що завітали на ефір, і на завершення побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
підтримуємо Збройні Сили України, допомагаємо, зберігаємо спокій і мудрість, і дякую франківцям за все.
Дякую франківцям за те, що підтримують військових і утримують наше місто. Дякуємо вам за те, що залишаєтеся з найтеплішим. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді.